Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! <clears throat> Знову ми в низинах Карпат і знову будемо пробувати знайти білих грибів. З кожним днем їх стає все менше. Просто проходить той час першої хвилі. Ну, друга хвиля, судячи по погодних умовах, вона має бути. І вона буде ще більш продуктивніша, як ця хвиля на ріст білих грибів. І так, зайшли до лісу сьогодні. Що сьогодні таке за день? Вроді середа. Середа. Число не знаю. Місяць ще липень. Ну, рік 25-й, то я пам'ятаю. І так, саме цікаве, фіксуємо на камеру і побачите, що на даний час робиться в низинах Карпат. Так, тут полюбляли рости білих грибів. Але сьогодні, мабуть, грибники вже були. Зараз 9 година і 15 градусів тепла. Так. Ну нічого. Наше все впереді. Пройшло хвилини 3. Ось перший, ну молодий грибок. О, такий о. Ось це у нас третій, а другий був невеличкий також. Нічого. Пройшло зовсім небагато часу. Десь не десь поодинокі. Що грибники не побачили? Ну нічого, добре, що знаходиться.
Цікаво, якщо ви помітили, ні один птах не співає. О! Пішли більші грибочки. Ось. Пішли більші і менші. От один. Ось тут чотири. І ось тут купочка. І ось там ще один. Ну, я ще там вдалині бачу. Так. Гарний урожай. Тут один, ось другий, ось третій. Ось тут четвертий. Здається, там ще вище був. О, ще один. І там. О, тут далі. І тут ще два. Один, ось і другий, три навіть, третій. Далі буде півкошика. Що там бачу. Там бачу. Там бачу. Наплечник треба знімати. Я піднявся чуть вище, а грибочки є, є. То й добре. Ось вони. Які. А ось які я ще зірвав. О, які ще красені. Куди не підеш, всюди гриби. От який результат у нас за 30 хвилин. Фух. То вже і важко носити буде. Може віднести до машини. Зараз подумаємо. А грибочки все попадаються і попадаються.
Я все-таки не відносив кошик. Дивлюся. Ще у нас трошки місця є. На всяк випадок я маю наплечник. Грибники неподалік. Ой. А тут я побачив ще один. Ось тут сховався який. Ой, які два. Грибники вже направилися додому, а я за ними іду і подивлюся, чи вони щось залишили мені чи ні. Залишили і непогані грибочки. Ну. Попадаються молоді білі. Ну і я скажу, що є місця, що вони зовсім маленькі. І так частину грибів я відніс до машини, взяв інший кошик. Ну, а частину грибів нам ще треба знайти. І от перший грибок. Це другий захід до лісу. Ось. І ще пройшов декілька метрів. І знов біль.
І знову білі. Так. І то білі непогані. Тут грибники були, але щось і мені лишили. Ось такі молоді. О. Йдемо чуть вище. Ось тут такий гарний грибок. О. О. Так. О. Так, ідемо далі. Ось там я побачив більше. Ну, до нього треба добиратися. Так. А тут десь. Був. Ага. О. О. Так, є. Так, робимо порядок. Щось потрошки, по одному, по два, і наш кошик наповнюється. Ось які ще красені. Такі от три. Ще грибочки. Білі, білі називаються. О. Так. Ось там є. Ладно. Так.
Ось там є. І тут є молодші. А тут є молодші. Так. О. І один. І тут от другий. О. Ось там який ще виріс. Білий. Непоганий. О. О. Краса. І так, думаю, нам треба повертатися. Кошик наповнений. І є коло чого працювати. І вже коло машини зробимо завершення. І так, завершуємо сьогоднішній похід по білі грибочки. Похід більш-менш вдався, щось трошки ми підзбирали, хоч і пізно поїхали після грибників, але щось знайшли трошки. От показую результат. Такий от сьогоднішній результат. Ну, а вам, звісно, як завжди, бажаю не менше назбирати білих грибочків, як я назбирав, а також бажаю вам здоров'я і перемоги над ворогом. Ну і пам'ятайте, ліс ваш дім, і мій дім також. Тож не засмічуємо його, а також не копаємо грибочки, вони ж очищують повітря. Ну, як завжди, всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить, до побачення, до нової зустрічі!